От, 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 на жаль, от ми от ту точку середину оптимальну ми проходимо е, з максимальної сторони. Це буде е, е, таке чергове коливання. Я думаю, це е, торкнеться і нас, е, України, і це правильно. Знаєте чому? Тому що у нас сьогодні немає тих ресурсів для того, щоб ми при тому стані енергетичному комплексу, який є, де нам потрібно стабілізувати ситуацію з виробництвом електроенергії. Після цього нарощувати дуже високими темпами виробництва, щоб задовольнити збільшення споживання і для економіки, і для е, громадян, щоб ми переходили зразу на нові технології, які коштують дуже дорого. Які дуже дорого. А е, я просто нагадаю, коли з'явились перші вітряки. От давайте ми згадаємо. І ну не те, що з'явились, але вони були розповсюдженими. Дуже багато, багато, багато. От давайте...
Ви маєте на увазі млини вітрові ці такі, да?
Ні, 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 вітряки, як такові. От давайте згадаємо е, фільми е, вестерни американські, про ковбоїв, про ці, ці.
Угу.
Пам'ятаєте, у кожному поселенні от такі показують обов'язково такий вітряк.
Угу. Угу.
Згадуєте?
Ну, кінець дев'ятнадцятого сторіччя, там щось вони пробували, да, з електрикою трохи бавитися.
От вітряк. Ні, не про... А для чого цей вітряк? А там був е, цей е, свердловина для води, електроенергії не було, а вода потрібна для, ну, для, для, для потреб.
Угу.
І от на вітер вони, вони працювали, оці вітряки, вони в основному качали для електроенергії, вони качали воду з цих свердловин.
Угу.
Там, вони там.
Ні, ну млини були вітрові теж там, там в одинадцятому сторіччі, дванадцятому.
Да, ні, а потім він, ну, до, до, до цього, до цього, до цього були млини.
Да.
А там в кожному поселенні в Сполучених Штатах були оці вітряки для, для... А чому? А тому що і була електроенергія, але ці поселення, вони були дуже далеко, дуже дорого було е- прокладувати лінії електропередач, і люди використовували. <clears throat> Тому все залежить від ситуації. Якщо є якась там е- поселення, воно дуже далеко, е- і, і вони рахують, що да, нема сенсу прокладувати лінії електропередач. Можна поставити сонце, можна поставити е, е, вітряну, там, вітряний генератор, виробляти електроенергію, можна поставити дуже дорогі акумуляторні батареї. І це, якщо обрахувати, це набагато е, економічно вигідніше, ніж прокладувати там двісті кілометрів лінію там триста тридцять чи сто десять кіловольт.
Угу.
Розумієш?
Це треба дивитися в кожному е, абсолютно випадку окремо і з точки зору економічної доцільності, економічної окупності і так далі. А не так, що ми вважаємо цей напрямок правильний, незалежно від економіки ми це робимо. Тому я думаю, що Трампа позиція е, от на сьогодні така, що ми будемо виходити з економічної доцільності. Якщо нам сьогодні дешевше, і у нас є нафта, є газ, і ми будемо вирабатувати і так далі, ми будемо це робити. А якщо буде дорожче, там, завозити цю нафту, чи будувати парогазові генератори, чи, чи електростанції, вугілля, е, то ми там будемо ставити вітряний, електричний і так далі. Це буде виходити з принципу економічної доцільності, е, і е, от, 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 мені здається, така буде позиція. І це підштовхне нас при розробці е, концепції відновлення енергетики, е, подальшого розвитку, виходити от цих принципів. Я вважаю, що це дуже добре. І ми можемо переглянути національний план то по скороченню викидів і, і так далі, і, і тому подібне.
А як ви думаєте, європейці змо- будуть вимушені теж якось коригувати свій цей прискорений зелений перехід в зв'язку з тим, що в них і дорожча вже зараз електроенергія набагато, ніж в Сполучених Штатах, і там набагато сильні такі більш ці рестрикційні заходи щодо обмежень і прискорення цього зеленого переходу.
Це нам тільки допоможе.
Є- Доведеться Європі якось щось робити?
Однозначно.